Торгова марка «Коктебель» рекомендує.
Вони варті окремої уваги і власного моторшоу. шістнадцяте-вісімнадцяте вересня. Експоцентр на Лівобережній. Міжнародний салон вантажних та комерційних автомобілів «Тір дві тисячі вісім». Дивіться, вони стають зірками подіуму.
Я давно мріяла про чарівний гаманець, у якому постійно зростають гроші.
Я можу зняти гроші з поточного депозиту «Чарівний гаманець», а п'ятнадцять відсотків у гривнях все одно нарахуються.
Доступ до грошей цілодобово вільний, адже гроші на картці.
Я відкрив і поповнюю депозит безкоштовно через відділення пошти.
Навіть зарплатню одразу кладу на депозит «Чарівний гаманець».
Дельта Банк. Нічого зайвого. Детальніше за телефоном.
Хайк. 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 Мовою Текірапа хайк означає бомба. Хайк! Вперед до вражень!
Імпаза. Лікарський засіб, що відновлює сексуальну функцію. Імпаза. І до ворожки не ходи. Журнал «Максим». Найкраще, що траплялося з чоловіком, не враховуючи жінок.